Герої не вмирають. Герої поміж нас. Кінаш Зіновій Іванович, головний сержант розвідувального взводу 2-го механізованого батальйону 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Народився 25 березня 1971 року в місті Калуші. Ще з малих літ мав мужній характер, відчуття справедливості домінувало над всіма почуттями, але при тому завжди був радісним, добродушним та щирим. Як старший син у сім'ї допомагав мамі у вихованні молодших братів Віталія та Тараса та сестри Іванни, для яких став опорою та підтримкою. Мкою дуже любив свою родину, був вірним другом душею компанії. Навчався у калеській загальної освітній школі No6, займався спортивним плаванням, легкою атлетикою та боротьбою. Після восьмого класу вступив до Каласького хіміко хімікотехнологічного технікуму, який закінчив з відзнакою. Відтак продовжив навчання у Дніпропетровському хімікотехнологічному університеті, звідки був призваний на строкову службу, яку розпочав у лавах радянської армії у місті Ленінграді 1991 дев'ятсот А присягу уже давав незалежній Україні в Чернівці. Тяг після служби в армії познайомився з дівчиною Ольгою, яка у 1994 році стала його коханою дружиною. В щасливому шлюбі народилися двоє дітей: донечка Катерина та син Дмитро. Татова радість та гордість. Він дуже любив своїх дітей та вважав, що вони найбільша цінність та досягнення у його житті. Зінові мав хиз до будь-якої роботи. Працював у фірмі Горган хлібопекарні родина. Був на будівництві в Португалії, а також у Польщі. Всюди відзначилася його лідерські якості, користувався авторитетом та повагою в колективі, справлявся з будь-якими труднощами і на всі 100% віддавався своїй справі. Його любили і поважали. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну твердо вирішив повернутися в Україну, щоб стати на захист батьківщині. Відразу пішов до Калузького центру комплектування і соціальної підтримки. А вже 6 березня від. Правився на передову 25 днів можно боровся з ворогом під Харковом, виконував обов'язки заступника командира на фронті. Відзначив свій 51-й день народження. Бойові побратими пригадують його як упевнену, спокійно, врівноважену людину з чудовим почуттям гумору. А ще за їхніми словами Звіновій нічого не боявся. Був одним із десяти сміливців, які на нулі у колись Харкова. Обороняли місто 31 березня. Позиції, де перебували захисники, рашисти обстріляли градами. Побратим Андрій був за кілька метрів від Звіновія та мало сам не загинув. За велінням долі отримав поранення та став тяжким трьохсотим. каже, що того дня ворог скинув на них міну. Пам'ятаю, після виходу ми мали хвилину затище. Звіновій зайшов та приніс яблука близько ста штук, великі червоні. Ви ж розумієте, їсти особливо не було, що а тут такий подарунок. У той момент нас накрило. Прийшов до тями я повернув голову та побачив біля себе зенека. Троє із п'яти загинули. Свій останній спочинок воїн знайшов 8 квітня на Алеї Слави Калуського міського кладовища за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вірність військовій присязі 21 квітня 2022 року. Указом президента України Володимира Зеленського був посмертно нагороджений орденом за мужність. 3 ступеня. А 11 жовтня 2022 року медаль за оборону рідної держави також посмертно.